Італійські фермери готуються захистити свої посіви і дерева за допомогою розумних систем зрошення. Рівень води в річці По, найбільшій в Італії, уже зараз такий самий, як був торік улітку. Експерти кажуть, що цього року снігу, який зазвичай наповнює річки, було на 75% менше. Якщо найближчим часом не підуть рясні дощі, регіони Італії можуть почати війни за воду, а місцевій владі доведеться ухвалювати рішення щодо нормування. Водою з річок користуються ферми, гідроелектростанції і туристичні об'єкти. Водночас фермери не чекають кризи і уже зараз інвестують в ощадну іригацію.
Che sorvolerà l'intero appartamento secondo una griglia prestabilita, in modo da raccogliere alcuni indicatori sulla pianta, ed in particolare.
Дрон пролетить над усім полем заздалегідь встановленою траєкторією, щоб зібрати деякі показники про рослини, зокрема про їхню потребу у воді.
Для визначення необхідного обсягу поливу використовують не лише дрони, які досліджують листя, а й датчики, що визначають кількість соку в стовбурах дерев. Крім того, потрібні підземні крапельні іригатори. Усе це дає змогу заощаджувати до 70% води.
Allora, in questo caso abbiamo inserito dei sensori all'interno della pianta che ci permettono di misurare la velocità del flusso in pratica all'interno della pianta.
У цьому випадку ми розмістили всередині рослини датчики, які вимірюють швидкість протікання рідини. Завдяки цьому можна дізнатися, скільки води культура бере із ґрунту.
Tramite queste misure è possibile conoscere.
Методи крапельного зрошення допомагають менше тратити воду. Їх доповнюють програмним забезпеченням, яке аналізує дані про погоду, а також вологість ґрунту і рівень водоносних горизонтів.
Il sensore è un sensore di tipo resistivo che misura in sostanza la semplicità con la quale l'acqua può essere estratta dal suolo.
Датчик вимірює, наскільки легко можна дістати воду з ґрунту, отже він побічно визначає, скільки сил витратить на це рослина.
На цій фермі зараз намагаються застосувати всі методи ощадливого поливу. Торік улітку спека не спадала навіть уночі.
Piante ormai sono
Рослини вже кілька років перебувають у великому стресі. Очевидно, торік вони постраждали від аномального місяця, коли постійно було 40 градусів Цельсія.
ovviamente l'anno passato hanno un mese anomalo, quasi un mese anomalo di.
Утім, на всі ці пристрої також треба витратитися. Так, крапельна іригаційна система для 250 дерев коштує коло 1000 євро. І це без плати за встановлення. В Італії є коло 7 мільйонів гектарів зрошуваних земель. І все ж, попри всі зусилля, якщо найближчим часом не підуть дощі, фермерам буде скрутно.